Вітаю! Майже через 2 тижні в реліз виходить довгоочікувана гра Baldur's Gate 3. І я, як фанат РПГ, не можу обійти цю новину стороною. Безліч нових гравців відкриють для себе незбагненний світ забутих королівств. Можливо, деякі з вас навіть долучаться до української спільноти ДНД, яка зараз дуже активно розвивається. А для того, щоб ця мандрівка була ще захопливішою і зрозумілішою, я зроблю серію коротких роликів про те, що взагалі тут відбувається. Сьогоднішній же випуск буде присвячений ілітідам, першим антагоністам, з якими ми зустрічаємося у грі. Ілітіди представляють себе гуманоїдних монстрів, зовні схожих на худорлявих людей з темно-синьою або темно-фіолетовою шкірою, яка вкрита блискучим липким слизом. В тій же частині обличчя, в якій повинен знаходитися рот, у них звисають чотири довгі щупальця. Від інших представників бестіарію ДНД їх відрізняє в першу чергу високий інтелект. Нехай ілітіди програють силі тим же оркам, зате вони набагато розумніші і підступніші за більшість інших монстрів. З ними навіть можна було б спробувати порозумітися і домовитися, якби не холоднокровність, зарозумілість і відсутність будь-якого співчуття до інших, нижчих на їхню думку рас. На додаток до високого інтелекту, ілітіди мають потужні псіонічні здібності, телепатію і телекінез. Деякі навіть можуть літати, піднімаючи себе в повітря лише силою розуму. Більш слабкі уми вони з легкістю беруть під свій контроль і керують немов маріонеткою, що робить з них чудових маніпуляторів. Головною особливістю їх існування є спеціальний раціон – дієта, яка складається з мізків розумних істот. У тканині мозку містяться необхідні для них гормони та поживні речовини. Але крім цього, разом з мозком жертви вони поглинають усі її думки та спогади, а також забирають собі величезний запас псіонічної енергії. Для підтримки здорової форми ілітіди необхідно хоча б один мозок розумного гуманоїда на місяць. У разі недоїдання його сили починають вичерпуватися, а шкіра перестає виділяти слиз і втрачає характерний блиск. Ілітіди – це гермафродити. Кілька разів за свій життєвий цикл вони відкладають яйця, з яких вилуплюються личинки, схожі на пуголовки. З них потім виростають нові ілітіди. Личинок випускають у спеціальний басейн, де вони ростуть, харчуються мізками жертв та рабів своїх старших побратимів. Наступний етап життя личинки називається реморфозом. Пуголовка підсаджує до живого носія через очі або ніс, він потрапляє всередину черепа і починає харчуватися мозком жертви. Незабаром паразит підключається до нервової системи та бере тіло носія під свій повний контроль. Ще через якийсь час, зазвичай близько тижня, жертва повністю перетворюється на нового ілітіда, який в свою чергу має повну усвідомленість, а також зберігає невелике відлуння пам'яті свого колишнього носія. Однак на його нову, кровожерливу і розважливу натуру вони вже жодним чином не можуть вплинути. І людина, яка перетворилася на ілітіда, вже не повернути назад. Навіть заклинання бажання не зможе змінити форму, а поверне лише свідомість. І, я думаю, мало хто захоче існувати як ілітід і вести їх спосіб життя.
Втім, жертвами ілітідів стають не тільки люди. Майндфлеєри готові з радістю поласувати мізками і ельфів, і дворфів, і представників інших розумних рас. Але кожного є свої переваги, головна з яких, чим багатограннішим є розум жертви, тим більше вона привабливіша для ілітіда. Між мізками, скажімо, орка-воїна і ельфа-історика, ілітід завжди вибере другий варіант. Тим не менш, для цереморфозу придатні не всі раси. Стабільно цей процес працює лише на людях, ельфах, дроу, орках та ще кількох гуманоїдних расах. А от, наприклад, гноми, гіганти та халфлінги категорично не підходять для перетворення на ілітідів. Підсаджування до них личинки призводить до смерті як паразита, так і носія. Суспільство ілітидів кардинально відрізняється від суспільства більшості інших фентезійних рас, як з погляду звичаю, так і з погляду соціального устрою. Вони не мають своєї держави, але поселення майндфлеєрів розкидані по всіх куточках матеріального світу і не тільки. Очі ілітидів не пристосовані до світла, він завдає їм болю, тому живуть вони переважно у печерах підзем'я, так званого Underdark. Їхні міста називають колоніями, і зазвичай їх населення налічує близько тисячі особин. Кожен майндфлеєр має ще як мінімум декілька рабів із нижчих рас, тому загальну цифру населення колонії можна сміливо множити на 3. Проте колонія – це не просто скупчення окремих ілітидів. Кожен із них пов'язаний з іншим телепатичним зв'язком, а підпорядковується всі старшому мозку. Він контролює розум кожного ілітіда в радіусі 8 кілометрів і є єдиним і головним вузлом комунікації в колонії. Ступінь контролю колонії над кожним ілітидом такий, що найпростіше сприймати колонію як єдиний організм, розум якого укладений у цьому старшому мозку. Те, що бачить і чує один ілітід, бачить і чує вся колонія, тому прокрастися в неї без бою надзвичайно складно. Найменша помилка призведе до того, що на порушника повстане вся колонія. Виглядає старший мозок відповідно до своєї назви. Це величезний мозок, що плаває в басейні зі спеціальною рідиною, наповненою личинками ілітидів. Вони служать йому основною їжею. Після смерті кожен майндфлеєр проходить церемонію єднання. Йому розкривають череп, беруть мозок і переносять його в басейн. Там він поглинається старшим мозком, передаючи таким чином усі свої знання та стаючи частиною колективного розуму колонії. Ілітіди вважають цей обряд найвищою точкою свого існування і єдиним вірним способом набуття безсмертя. Тому вони не бояться старіння та смерті, принаймні доти, доки перебувають у середині колонії, де їхні тіла можуть завжди підібрати товариші. Іноді окремим ілітидам доводиться йти за межі колонії з метою розвідки чи пошуку нових джерел їжі. Вийшовши із зон впливу старшого мозку, ілітіди з часом можуть набути власних поглядів на світ та інші раси, аж до укладення союзів із колишніми ворогами. Таких відступників називають ілітідами-ренегатами, однак будь-який подібний союз недовговічний. Щойно Майндфлеєр знову потрапляє під вплив старшого мозку, його власне я безвісти зникає. Іноді, дуже рідко, процес цереморфозу породжує особливо великого і хитрого ілітида, їх називають улітаридами. Їх відрізняє число щупалець на обличчі – 6 замість 4, та, що найважливіше, незалежність від старшого мозку. Поява улітарида призводить до сплеску активності та до хвилювань у колонії. Новий ватажок швидко перетягує рядових ілітидів на свій бік. Згодом конкуренція зі старшим мозком стає нестерпною, і улітарид вирушає з загоном поплічників у мандрівку у пошуках нового будинку.
Після того, як вони знаходять відповідне місце, утворюється нова колонія, а улітарид поступово перетворюється на новий старший мозок. Дуже цікаво, на мою думку, є факт, що ілітід, якого ми бачимо у головному трейлері грі, є або ілітідом-вигнанцем, або цим самим улітаридом. З одного боку, в нього лише 4 щупальці, а з іншого він єдиний, хто залишився в живих з команди Наутілоїда. Хоча, якщо ми відкриємо зображення колекційного видання гри, то перед нами буде красуватися справжнісінький улітарид. Ілітіди у всьому покладаються на свої псіонічні здібності і не приймають інші види магії. Арканічну магію вони відверто зневажають і прагнуть викорінити. У їхньому розумінні вона надто непередбачувана та хаотична. Проте деякі ілітиди, які довго перебували поза контролем старшого мозку, можуть розвивати певний інтерес до арканічної магії. Якщо більшість ілітидів бачать своє вічне життя в єднанні зі старшим мозком, то ілітиди-арканісти рано чи пізно приходять до висновку, що єдиний для них спосіб уникнути смерті – це перетворитися на ліча. Таких ілітидів називають алхуни, а тих, кому все-таки вдалося стати личем – ілітілічі. Вони дуже рідкісні, але дуже небезпечні, оскільки крім псіоніків володіють ще й сильними заклинаннями. Непідготовлений противник навряд чи відрізнить алхуна від рядового ілітіда, але впізнати їх нескладно. Їхня шкіра виглядає блідою, висохлою і не вкрита липким слизом, як у звичайних ілітидів. Інші створіння майндфлеєрів – це мізки на чотирьох лапках, які називають пожирателями інтелекту. Їх створюють із мозку рабів, і, незважаючи на безглуздий зовнішній вигляд, вони досить небезпечні, оскільки можуть атакувати розум жертви на відстані. Їх часто використовують як розвідників або як приманку, щоб заманити жертву в пастку, влаштовану ілітидами. У ілітидів є ще одна потвора – неолітид. Якщо зруйнувати колонію ілітидів і не зачистити при цьому басейн з личинками, без участі в цереморфозі вони почнуть їсти один одного, і це продовжитиметься доти, доки не залишиться лише одна. Згодом вона розростеться в величезного хробака з щупальцями, що буде пожирати все на своєму шляху, навіть ілітидів. Попри свою інтелектуальну перевагу над іншими расами, ілітидами керують передусім страх та інстинкт виживання. Вони одержимі параноєю і крізь бачать ворогів. Почасти це виправдано. У світі забутих королівств є народи, які присвячують своє життя полюванню на цих монстрів. Але перш ніж про них говорити, варто розповісти про історію самих ілітидів. Власне, єдиної теорії про те, звідки прийшли майндфлеєри, не існує. Одна версія припускає, що ілітіди – це прибульці з далекого майбутнього, які вирушили назад у часі за допомогою магії, щоб зупинити знищення Всесвіту. Інша теорія стверджує, що вони дуже сильно мутували з людей з розвиненою псіонікою. Третя говорить про те, що ілітіди прийшли з далекої межі, виміру, що знаходиться за межею мультивсесвіту. Так чи інакше, всі теорії у підсумку сходяться на тому, що тисячоліття тому ілітіди домінували в усіх світах, а їх імперія охоплювала безліч планів буття, включаючи зрозуміле і матеріальне. Для подорожі між вимірами вони використовували спеціальні кораблі – наутілоїди. Ззовні вони схожі на величезну раковину з щупальцями, і один з таких кораблів можна побачити у трейлері. На цих судах загони майндфлеєрів могли переміщатися астральним планом і виходити в інші виміри, захоплюючи раси, що їх населяли їх в полон. Однак з падінням імперії ілітіди втратили секрет виробництва наутілоїдів, і тепер вони живуть як біженці, ховаючись у печерах та інших темних куточках матеріального плану. Проте вони чудово пам'ятають свою історію і роблять все для того, щоб відновити колишню могутність.
Причиною краху імперії стала одна з поневолених рас – гіти, а от про них ми з вами поговоримо у наступному відеоролику. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я дуже радий, що в мене нарешті з'явилася можливість записувати відеоролики після довгої перерви. Не забудьте задонатити Збройним силам України та розвивайте україномовний контент. Всім па-па!